Кандида розвивається в тому організмі, де є сприятливі умови для її розвитку. Такі умови ми робимо самі. Ми їмо багато солодкого, мучного, молочного, приймаємо безконтрольно ліки, ну і, звичайно, екологія. Тому, щоб позбутися кандиди, потрібен комплексний підхід. Ми робимо несприятливі умови в організмі для її розвитку і виводимо її комплексом фітопрепаратів. Фунгіцин – це фітопрепарат на гірких травах, яких кандида дуже не любить, вона відмирає у гіркому середовищі. Біфідолактин для відновлення і покращення мікрофлори. Це є наш місцевий імунітет. Сильна корисна мікрофлора витісняє патогенну флору. Лімфорен для очистки лімфатичної системи від продуктів життєдіяльності грибків. Якщо грибків в організмі багато, вони виділяють багато токсинів, які йдуть у лімфу. Брудна лімфа – це є хворий організм. І мікобен – біосорбент, який сорбує і виводить відмерлий грибок з кишківника, і також токсини, які він виділяє. В програму можуть додаватися ще фітопрепарати по вашому конкретному запиту. І обов'язково я додаю протокол харчування, щоб не годувати грибок. Для підбору програми пишіть мені в особисті повідомлення. Будьте здорові!